З новим днем, Україна! Сьогодні в мене на продажі мій улюблений Forester. Subaru Forester двадцять четвертий модельний рік, комплектація Limited, пригнана моїм партнером з фронтальним лівим пошкодженням. Поміняно було все якісно зроблено багато, але я сьогодні про це все розповім. Тачка з пробігом всього шість тисяч кілометрів. Кайф, кайф, кайф. Пристебніться, поїхали. Під капотом два і п'ять з безпосереднім вприском атмосферний двигун Subaru Boxer потужністю близько ста вісімдесяти п'яти кінських сил. Пробігу у нього шість тисяч кілометрів. В Україні зроблено ТО, двигуни повні на олива і фільтра. Щодо варіатора і повного приводу, ну це у Subaru досить надійно, про це вже всі знають. Що було поміняно, що було пошкоджено. Удар був фронтальний в ліву сторону більше, мінялась чверть, лонжерони, стакан по заводським точкам замінені були. Передня панель радіатора, до речі, касета стоїть оригінальна. Оригінальна фара бушна. Є, у неї десь тут ушки мають бути підпаяні трошечки, але оригінал з поворотною лінзою, все не Тайвань. Новий бампер, новий капот, нове крило по кузовчині і дверка, то що мінялась, дверка донорська, а це все нове Тайвань ставилось. Лобове скло ще було замінено. По вузлу колеса підвіска повністю вся була замінена, вузол підрамник мінявся і, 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 і піввісь, ну, тобто все повністю вузлом. Тут ще у нас передня кришка на двигуні перепаковувалася, замінена, і новий акумулятор з старт-стопом, всією системою придуркуватою. Партнер мій власний рихтовщик, той, хто робив цю машину, тому зазвичай до його машин зауважень в мене не було. Шини, ну, звісно, тут як нові чи майже нові. Дверка ця фарбована, на цю дверку теж переходили, тут трошки торець був підбитий, крило вже не фарбовано. Тобто фарбована капот, крило, ну, в один слой, і тут бушна дверка і рідна дверка фарбовані другим слоєм. В пройомі оця частина, от тут частина зовнішня сама пленка мінялась. І тут десь знизу було підм'ято, теж частина ось цього от зовнішнього саме коробу мінялась. Всередина скелет не постраждав. Це в заводі. Виглядає вона досить охайно і гідно по кругу. Це все в заводі. Ну, те, що пофарбовано, я вам перерахував. Ця вся сторона в заводі, дах в заводі. Ось так вона виглядає. Потоньована з лобачем по кругу повністю. Додам ще, що вона в трьохслойці, білий перламутр такий, бачите, вона дуже красиво виглядає, переливається на сонці колір і пофарбована досить непогано, як на мене. В комплектації у нас є сенсорний безключовий доступ, підсвіточка, отака прикольна вічлива, ви коли підходите в темряві, підсвічує вам борт, все видно дуже добре. Так, дата конвейерна у нас дванадцятий місяць двадцять третього року, в техпаспорті двадцять третій, але в Америці в техпаспорті з заводу в неї був двадцять четвертий рік. Електропривід сидінь.
Шкіряний салон. Виглядає без зауважень. Тут десь довелось вставочку цю міняти, якщо не помиляюсь. Запчастини їхали і трошки пошкодили. Тут у нас чотири склопідйомника, електродзеркала. Тут у нас відчинення багажника. S R H Off – це функція поворотної лінзи фари, вимикать примусово. Пам'ять по висоті кришки багажника. Яскравість щитка приладів. Traction control, антизанос, антибукс вимикається. Система старт-стоп. От тут вона промальовується. Після кожного запуску її треба вимикати, якщо вона вас раптом буде дратувати, так як і мене. Я не люблю цю опцію. І монітори сліпих зон в дзеркалах, ось вони. Ми їх можемо вмикати і вмикати примусово. Шкіряне кермо, звісно, ну воно не як нове, воно майже нове. Автомобіля пробігу на зараз шість тисяч кілометрів. Є датчик світла, є протитуманки, є підрульові пелюстки. Тут управління мультимедією hands-free, це бортовим комп'ютером. А тут у нас інфо, це від того бортового комп'ютера. Бачите, ми там можемо перемикати режими. Там мультимедіа, бортовик, які опції увімкнені, ми можемо дивитись. Ось, залишаємо. Тут адаптивний круїз-контроль у нас з дистроніком, з утриманням смузі, все це тут є. Два режими S I. Один типу більш активний, другий для ваших таких налаштувань, під вас налаштовується, як ви поводитесь за кермом, оптимальний варіант вибирається. Тут у нас підігрів керма є, мультимедіа з Android Auto, CarPlay, U S B, Bluetooth, A U X, все це тут є. Ось показує Android Auto і CarPlay, через шнурок можна під'єднуватись. Клімат-контроль двозонний. Тут у нас, власне, U S B, A U X і гніздо для підкурювача, звісно, кнопочка старт-стоп. У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим, що пелюстками перемикати. Тут електроручник, автохолд, два режими X-Mode є, сніг-бруд сильний і сніг-бруд звичайний. Ось, бачите, воно скрізь промальовується. Дуже допомагає на ускладнених умовах, на слизьких, на бруд-, на брудних, там, під горку і так далі. Обігріви передніх сидушок, камера заднього виду з проекцією, а також є задні парктроніки і функція Rear Auto Brake, R A P. За рахунок парктроніків вона не дає наїхати, якщо ви щось не помітили, якийсь предмет або е, пішохода, наприклад. Так, ключик у нас, як зазвичай з Америки, має бути один, два підстаканничка, підлокітничок м'якенький, ось такий він тут. І тут ще одне гніздо для підкурювача. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Система Subaru EyeSight, тут дві камери в три де-зображенні сканують ситуацію з вбудованим інтелектом, захищають нас від з'їзду смуги, захист від зіткнення є за умовченням і допомагає керувати круїз-контролем. Все за рахунок оцих двох камер. Так, люк у нас величезний, ось такий, небо українське обожнюю, і вам його разом з собою подивлюсь, покажу. Як я його люблю, подивіться, як його не любити. Люк так відчиняється, він майже як панорама по розмірам, але залишається просто люком і навіть з роками не створить, напевно, ніяких проблем власнику. А ще обов'язково скажу, що у нас Harman Kardon, це дуже важливо, бо грає він ось так. Відносно безпеки. Тут спрацювало кермо, коліна і обидві штори. Безпека моїм партнерам зазвичай відновлюється, ну, зазвичай завжди. Але я завжди кажу, що довіряйте і перевіряйте, це ніколи не буде зайве. Дивіться, знаходжуся зараз сам за собою, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, місця для ніг, бачите, тут мені предостатньо, я сиджу досить комфортно, спинка тут змінює свій нахил, в декілька положень тут є, ось.
Є підлокітничок, є два підстаканничка. Також тут є своїх два ю ес бі-порта і повітродув. Зручно буде сидіти навіть втрьох. Тут достатньо зручно, коридор цей тунель невисокий, сидушка зручна. Електропривід кришки багажника працює швидко в цьому поколінні. Зауважень до нього нема. Тут сабвуфер Harman Kardon, спинки у нас ось таким чином складаються з кнопочки. Це не у всіх комплектаціях є. Дуже круто, не треба йти туди тягати рычажок. Так, тут ось така, бачите, ниша, де ми можемо порозкладати наші речі повсякденні. Так, і тут у нас запасочка, домкрат, балонник, крючок, викрутка, все наче в комплекті. Ну і тут все в заводі, ніхто нічого не торкався і не робив поганого. Можна зачиняти багажник, можна одразу з центральними замками, якщо ми вже уходимо, щоб більше нічого не натискати. Не можу про це промовчати, я завжди про це кажу, що Forester, оцей S K, це моє на сьогоднішній день улюблене авто. От баланс, ціна, якість, комфорт, проходимість, простір, все супер. От я просто обожнюю Форік на цьому балансі. Я вважаю, що це на сьогоднішній день оптимальне рішення, ну і не один я так вважаю. Ну, враховуючи, що я з ними дуже добре знайомий, з цими автомобілями, перші враження неймовірно приємні, вона йде дуже приємно, тихо, як вона має йти. Ну, як нова, от вона дійсно йде супер. Зараз ми з вами стартанемо від нуля до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Вона на дорозі стоїть класно, набирає, як вона і має набирати зазвичай. Сотку, сотку ми зробили, ви побачили. Досить впевнено і приємно вона біжить, ну, у мене дійсно приємні про неї враження. Зараз ми з вами пострибаємо по трамвайним рейчкам. Вона їх навіть і не відчула. Форік сам по собі так відрізняється цим, що він дуже м'яко проходить. Ну і цей прекрасно пробіжав в мене до підвіски, явно зауважень тут ні у кого ніяких не буде. Тестую систему Subaru EyeSight, адаптивний круїз. От я задав на зараз шістдесят п'ять кілометрів на годину. Попереду їде Тесла, ми її бачимо і тут, і тут. На дістроніки стоїмо, ногами я відпочиваю, нічого не роблю, а машинка їде з швидкістю з тою, з якою зараз їде попереду нас Тесла. Якщо Тесла зупиниться, бачите, ми зупиняємося. Підрулювання теж працює. Ось світофор червоний, тому я кажу всім, що навіть у місті дуже зручно не відволікатися, користуватися адаптивним круїзом. Бах, ми стали. Тесла поїхала, ми поїхали. Якби постояли подовше, тоді вона вже стояла і треба було б газнути. Витрати пального, то зараз у цього автомобіля на бортовику десять і вісім. Я завжди кажу, що десять одинадцять – це реальні міські витрати. Хтось ставить рекорди дев'ять і два, дев'ять і п'ять, дев'ять і вісім, хтось уходить до позначки одинадцять і вісім. В середньому планка десять одинадцять. Я приблизно беру так. Вважаю, що нема більше що тут розказувати. Машинку ви приблизно ви оцінили, Forester тачка топ. Приїжджайте, просто перевіряйте якість виконаних робіт. Якщо вам все сподобається, переконаний, що так і буде. Купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!